щось воно не те, якось воно, ну, як читач кажу, не як видавець там чи громадський, а просто як читач. Воно щось не те. І нарешті от воно через ще рік воно вистрілило так, як, ну, як цей письменник заслуговує. Ну і зараз я хотів би вже передати слово е, Любомиру, щоб він розказав взагалі про ідеї цих книжок, як вони з'явилися. У нас е, час одна година, потім буде спілкування, щоб, ну, особисто, щоб кожен міг підійти, поставити автограф, щось особисто спитати. Цю годину ми розподілимо так. Хвилин тридцять п'ять сорок ми тут про щось будемо з Любомиром. Я буду щось його питати, він вам буде розказувати, а потім я хотів би, щоб ви готували свої запитання. В принципі, якщо готові вже зараз, пишіть записочки, я, може, зачитаю, навіть не буду свої там витягувати запитання йому. Прошу.
Добрий день ще раз всім. Дякую вам за те, що прийшли. Ті люди, які підписані там на мої розсилки по Фейсбуку, по контакту, мабуть, нічого не чули, що має бути презентація в книгарні Є. Це моя провина. Я буквально сьогодні повернувся тільки з Криму. От. І дякую за те, що якось долучилися до цього. Сьогодні я би хотів дійсно трошки порозмовляти, трошки порозмовляти а, про ці дві нові книжки, трохи розказати, як вони писалися, як життя моє проходило довкола них.
Виключи.
А мені би було дуже цікаво з вами якось поспілкуватися також, якщо е, немає змоги вставати з місця і задавати запитання прямо, ставити запитання прямо, тоді, будь ласка, пишіть е, записки, передавайте їх. От, е, запитання типу, звідки ви черпаєте натхнення і а, які ваші плани на, на майбутнє, а, вони цікаві, але якби принаймні двадцять різних варіантів вже є в інтернеті. Якщо є бажання дізнатися щось ще, я буду вітати.
М.
От, а, отож, сталося так, що після, ну, що книга, останній раз, власне, в книгарні Є, я був а, трішки більше, ніж рік тому, напевно, півтора роки тому, якраз коли виходила книга «Голова Якова». І книга «Голова Якова» була для мене, власне, такою перехідною книгою. А це був роман, який я зробив із великого-великого тексту. Цей текст зовсім недавно е, читав е, такий видавець, чи літературний агент Завен Баблоян. А Анета, прошу не хвилюватися.
Я не хвилююсь.
От. І цей текст називався «Як стати Богом і не заплакати». Завен, коли прочитав е, повну версію цього тексту, він сказав, що ну, це неподобство, значить, такий текст тримати е, десь там в загашнику і не давати його читачам, натомість видавати щось таке, як «Голова Якова». Я е, добре ставлюся і до «Голови Якова», і, а, але якось трошки побоююся стосовно цього тексту, «Як стати Богом і не заплакати». І, власне, декілька людей, які його читали, сказали, що, можливо, є резон якось його буде колись оприлюднити. І трішки більше буде інформації про те, як відбувається трансформація в письменника, в принципі, як, ну, знаєте, коли ми читаємо книжку, ми не тільки читаємо, про що книжка, але читаємо, якби, прочитуємо біографію свого письменника. Є часто питають, а скільки там у вас біографічні книжки, ви там з життя пишете чи не з життя пишете? Звичайно, що з життя. Ну, звідки, а звідки ще це може писатися? От. І, власне, з цієї книжки, з книжки «Як стати Богом і не заплакати», можна було, буде побачити, як відбувається перетворення людини, яка проходить через е, якусь творчу кризу, яка е, підроджується, мабуть, перероджується в якісь нові якості. Так? І для мене результатом таких, такого переродження в якісь нові якості стали ті тексти, які а, я почав писати вже після «Голови Якова». Тобто вже на момент, коли я презентував «Голову Якова», вже якась частина текстів була зібрана. Це були короткі оповіді. І я думав, що я от наберу там кілька, кільканадцять таких оповідань і вийде книга оповідей. І я анонсував це саме так. Але потім, поспілкувавшись трішки із людьми, які мають стосунок до сфери видавництва, отримав добру пораду, що, в принципі, ці тексти, вони хоч об'єднані тематично, і ми про це поговоримо, їх можна роз, розбити принаймні на три книги. Це буде нормально. І в першу книжку потрапило дві повісті і оповідання. В другу книгу потрапило, потрапив найбільший текст з цього всього, це «Остання любов Асури Махараджа». І третю книгу цього циклу, можливо, його можна якось назвати Синайським циклом, будуть складати самі, самі короткі оповіді. Дехто з вас чув там «Король Артур у Єгипті», «Професор Рама», от я деякі з них читав вже. Так от, всі ці три, всі ці книги, чи цей весь велика одна така книга, один цикл, вони поєднані одною темою. Це, власне, зустріч людини з істиною. Зустріч людини з істиною у дуже різних перспективах, дуже різних ракурсах. І один з найцікавіших таких ракурсів, мені здається, що це є ситуація драми в житті. От драма для мене це Момент, коли людина стикається от з якоюсь правдою життя. Ми живемо в собі, живемо своїми уявами про життя, і тут стається щось, над чим ми не владні. І це щось починає випробовувати нас. І ми повинні, ми починаємо шукати якихось опор, починаємо шукати якихось засад, на основі яких ми будемо діяти далі. Нам доводиться раптом розбиратися в тому, хто ми є, яка в нас там філософська база, чи є в нас така база філософська, може сам час вже набути, щоб якось діяти правильно. Ну, наприклад, у е, цій книзі «Миротворець» центральним оповіданням, яке дало назву, власне, самій збірці, це оповідання «Миротворець», головним героєм є Роберт Оппенгеймер, творець атомної бомби. Це дуже цікава, надзвичайно талановита, різнобарвна, різногранна особистість, інтелектуал, людина, яка в молодому віці <clears throat> пройшла там через всі університети, вона вже в двадцять два роки фактично на рівні з професорами розбиралася у фізиці. Так? Чоловік, який знав дев'ять мов, вивчав санскрит, власне, знав серед, серед них знав санскрит. А, і є от науковці, які занурені повністю там в свою справу. Вони знають тільки там фізику, математику, наприклад, хімію. А є інтелектуали, є люди, які дивляться на цей світ цілісно, які намагаються охопити його з усіх сторін. І Роберт Оппенгеймер, він якраз був таким інтелектуалом, так? І він не тільки вивчав, власне, фізику як таку, для нього пізнання світу було радше як філософською якоюсь такою задачею його. І крім наукового пізнання, для нього було важливе пізнання, ну, естетичне, наприклад. Він читав поезію, він любив середньовічну англійську поезію, і там віднаходив якусь правду. І для нього пізнання світу це було також пізнання а, моральне якесь. А, я знаю, що він вивчав, дуже ретельно вивчав Бхагавад-гіту. І довкола цього, довкола цієї інформації в мене і вибудувалася якраз ідея про те, що може переживати а, цей чоловік, цей науковець за, там, за сорок хвилин до атомного, до першого атомного випробування. Ну, от уявіть собі, що ви на його місці знаходитесь. Ви створили м, атомну бомбу. Війна вже, вже практично закінчена, так, іде там сорок п'ятий рік, і Весь е, світ от з замиранням чекає, що ж буде. Кажуть, що десь там атомна бомба є в Німеччині, значить тут там Третій рейх, тут Радянський Союз, тут Америка. Все, весь, весь світ горить вогнем війни. І, і ви розумієте, що от якщо ви створите таку супербомбу, ви можете привнести мир на цю землю. От ви скажете, що все, значить, у нас є суперзброя, якщо ви будете там хуліганити, ми вас забомбимо цією бомбою, ви не будете більше хуліганити. Ну, класно, ніби благородна ідея. Але з іншого боку, а, скільки людей при цьому гине, якщо ми починаємо використовувати цю таку зброю? Скільки гине людей винуватих, а скільки гине не, безневинних людей? І що буде насправді далі, якщо от ви вже створили таку бомбу, ви ж не зможете проконтролювати, хто буде далі користуватися нею. Ви привносите це в цей світ. І мені здається, що Роберт Оппенгеймер, він був достатньо тонкою людиною, аби ну, дуже глибоко провідчувати ось ці всі тонкі моменти. І, і мені здається, що це мусило бути дуже болючим для нього моментом, тому що, а, як кажуть його друзі, він був людиною дуже амбітною. А людиною, яка потребувала, щоб його слухали, йому поклонялися, а, щоб визнавали його геній. От, і в нього бували там навіть такі припадки, що коли хтось його не слухав, він там міг кинутися, його там почати душити <laughs> якось. Ну, чи там була якась історія, коли він а, викладачеві, який дуже нудно розказував лекції, чи ко, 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 перепрошую, колезі на науковій нараді, який дуже робив нудні доповіді, він а, підклав отруєне яблуко. Він так просто поставив на стіл, ну як жест такий симпатичний, білосніжки і <laughs> семи гномів, там блюдечко і на блюдечку яблуко. І, і він так сидів, ну і так чекав, <laughs> коли ж, значить, цей колега його а, вкусить це яблуко. Ну і все, і був би, не було б вже колеги тоді. І, і раптом в ньому щось е, таке перевернулося, і він просто передав записку цьому колезі, щоб він не їв яблуко, що це яблуко отруєне. Ну, не підписавшись нічого. І цей колега просто отримав цю записку, він е, теж нікому нічого не сказав, він просто не торкався до цього яблука. І вся ця історія якби так повисла. І тут теж такий цікавий момент, як от такі люди якби, високого розуму, як вони тонко можуть взаємодіяти, коли там без «та ти мені там підклав яблуко, а та ти там не вмієш, значить, там доповіді робити». Тобто все от на таких напівгранях. І, власне, мені здалося, що ці сорок хвилин перед вибухом для Оппенгеймера мусили би бути чимось таким дуже доленосним, де він би мав якось дуже глибоко зазирнути в себе. І я, можливо, прочитаю буквально п'ять хвилин. Не знаю.